Я хвилююся, що Tecna є втраченим персонажем. Вона буквально падала в прірву. Winx не показали сильного емоційного відгуку. У неї найменше екранного часу. Вона не принцеса, вона аутсайдер, як іноді її називають. Якщо Рейнбоу продовжить у тому ж дусі, її просто тихенько викинуть з історії і зроблять вигляд, що її ніколи і не було. Привіт, я Alex Russo, і сьогодні ми поговоримо, чи є Tecna втраченим персонажем. Tecna фея технологій. Її особистість побудована навколо логіки цифр технологій. І саме це зробило її унікальною серед яскравих, емоційних, іноді хаотичних інших героїнь. Але чи змогли сценаристи розкрити цю унікальність? Чи дійсно вона мала гідну історію? Її сюжетна лінія могла стати однією з найглибших у Winx Club. Ідея про дівчинку, яка не розуміє емоцій, але вчиться співпереживати. Це потужна драматургічна основа, але цього не сталося. У першому сезоні вона могла бути тією, хто намагається вписатися в колектив, відчуває, що не розуміє інших, так як виросла в оточенні, де емоції не потрібні. Але замість цього ми бачимо готову дівчинку, яка одразу вливається в колектив, без боротьби, без розвитку. Її головна лінія – логіка проти емоцій. Розкривається лише в кількох сценах, а далі перетворюється на фон. У третьому сезоні Tecna жертвує собою. Це мала бути кульмінація її розвитку, але реакція команди розмита. У наступному сезоні її майже не видно. Здається, її відправили на лаву запасних через низьку популярність серед аудиторії, через невдалий мерч, через стереотип, що технічна дівчинка дорівнює нудьга, дорівнює нулю. Чому так? Tecna могла б бути образом для дівчат, які почуваються інакше, які не можуть висловити емоцій, мають СДУГ, розлади аутистичного спектра, або просто тихі, розумні, не дівчачі в класичному розумінні. Її боротьба із собою є важливим. Її намагання стати ближчою до інших теж важливо. Її розчарування в Тімі показало, що вона не лише комп'ютер, вона жива, вона справжня. Чи є надія для Текни у перезавантаженні? Ми бачимо, що Рейнбоу намагається оновити образи героїнь, але чи збережуть вони суть Текни, залишається тільки здогадуватися. Чи перетворять її на ще одного типового персонажа, чи дадуть їй право бути собою, логічною, стриманою, іноді дивною, але реальною. Я не знаю, чому її так знецінили, але я знаю, вона є важлива. Для дівчат, які мовчать, але хочуть бути почутими. Для глядачів, які роками не вписувалися. Tecna – це не просто фея технологій, це персонаж, якого ми втратили. Але ще не пізно повернути її назад.
Дати їй гідну історію, гідну емоцію, гідне місце серед Winx. Вона заслуговує любові. І якщо Рейнбоу цього не дасть, я впевнена, фанати не будуть стояти осторонь. Що ж, я дякую вам за перегляд. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.